Ой, як було мені ж літ 16, то я й не знала ж нічого. То я не знала нічого, як настало жива 17. Я її полюбила ж я одного. Ой, полюбила я одного і полюбила ж стан високий, да ще похода, схоже його. Оце й так моє дитя співали.
Ой, гарно, гарно. І один чоловік у вас був по житті, так? Кажете, полюбила одного і так все життя прожили.
Один, один, один. Один, один, моє дитятко, один.
Я дивлюсь, таке у вас красиве тісто, таке пишне. А як же ви його робили?
Так, робила моє дитятко, учинила.
Вчиняли
Да, в общем так, молочним я вчиняла. На сироватці.
на сироватці.
Да, учиняла моє дитятко, а тоді оце учиню на ніч. А тоді уранці встаю і підбиваю, і ще дрожжі кидаю.
І ще додаєте дрожжі.
Да, да, завжди підбиваю так.
А вас хто навчив? Мама чи бабуся? Хто вас вчив?
Ой, моє дитятко, я колись йшла замуж. Он як і прийшла.
І прийшла, йшла замуж.
І прийшла, да, прийшла, і да, свекрухи, а я за маткою прожила вік.
До свекрухи прийшла, да? Ну.
Так не знала, як і робити. Тоді вже ж, да, прийшла.
І як взятися, да? Так.
Тоді вона вчинила хліб, свекруха моя. Оняка. Ну, що ж ти зробиш? Учинила вона хліб,
А ви вперше, мабуть, побачили, да?
да, бо я за маткою жила, я не робила цього.
Угу.
Ну, а тоді моє дитятко взяла, вона заболіла. Взяли в больницю її відвезли. А я на хазяїна кажу, ну, що робити, кажу, буду. Я, кажу, не вмію. А він каже, що буде, то й добре.
Так. Як зробиш, так і зробиш.
Оце так, да. Взяли, я бачила, як уже ж замішують.
Так.
Думав, погуляю, я замешу.
Ага.
Замесила, положила на лопату, от як, і давай ми у печ сажати. А тоді моє дитятко глянула я у печ, аж воно все, взяла, все розплілось.
О,
А я тоді кажу, ой, що будемо робити?
а він...
Василь, а він каже, на не волнуйся, вигребем, свині поїдять.
Бачите, це ж який хороший у вас чоловік був.
Ой, ой, крепко, крепко, ой, ой, крепко ловкий, крепко ловкий був, да, вік жалів моє дитятко один.
Вас, мабуть, жалів все життя. Крепко ловкий.
Чоловік жалів, а ось доля милостивою не була.
А це ж моє дитятко 41 год проробила, так трохи руки свої скалечила, бо що ж.
Це на фермі?
Да, на хвермі, коли же, господи, як було, вода холодна була, все на світі. І було таке, що по 19 коров було, і доїли вручную.
І тоді все, як тільки прийди, а не помиєш корови, приїжджає председатель, все, не буде, каже, тобі дополнительної. І мили, мили руками, мили, скребницями мили.
Ну да. І холодною водою.
Холодною водою. Ой. А в 4 часа ночі вставали і йшли. Оце так було. Так. Тепер, моє дитятко, я.
Ну все, це останній пиріжок тут.
Да.
І можна вже ставити?
Да, поставимо сейчас, а я пойду сейчас найду мисочку, щоб оце тістечко так, і в піч посадимо буханочку хлібця.
Давайте.
Бо нікуди вже.
Добре.
Зараз, моє дитятко, погуляй.
Давайте.
А, я от тут так, все йди. На столі.
Отак, так, так?
Да, отут на столі так і тут культура така в селі. Он так, оце так, зараз буде мазати яйцом.
А воно ж уже трошки підійшло, я дивлюся, вже порозповзалося так трошки, особливо мої пироги.
Да, зараз будемо мазати. Да. Зараз будемо мазати яйцом. Я от розбила яєчко є у мене.
Ну, давайте, може, я помажу.
Я ж оце хочу.
Так? Да, о!
Я ж хочу, щоб у мене оце новеньке то бережу і саме лучше їм мазати.
Угу. Оце саме лучше, да?
Да.
<laughs> Ой.
Колись перинами мазали старинні люди їм. Бо перини колись були, бабіка старі. Колись і свекруха моя, так ото крило таке є, вона в те вирве крило, і тоді Да.
Перини? А, пір'їни! А то ви кажете перини.
І, ну так.
Та.
Ну.
Угу. А ви знаєте, пані Олю, колись моя бабуся пекла пиріжки, і вона змащувала їх уже після того, коли вони вже випеклися, змащувала, знаєте, їх чим?
І таке є було колись.
Змащувала сметаною.
Да.
І ставила їх у хаті, в іншій хаті, ото як у вас там хата, ставила в хаті і вже ж чекала гостей.
Угу. Ну.
А я ото прийду зі школи раніше і поз'їдаю ту сметану зверху.
Угу.
Вона ж така смачна була.
Я колись, моє дитятко, теж паски напекла, а тоді ж наробила з того, з белку вже, щоб білим помазати.
<laughs> Ага.
І присипкою присипала. Приходжу з ферми, аж вони все чисто поз'їдали. <laughs> Діти, онуки. Ну, хай би і так, кажу. <laughs>
Я чула про такі пиріжки, як називаються стульні.
Ну,
Їх пекли, кажуть, на проводи. Що воно означає стульні?
такі ті пампушечки такі.
А, без начинки, мабуть.
Да, без нічого. Оце кругленькі, як ото ми качали, так і сажали. Оце такі були. Були такі.
Тому що начинки не було, чи чому?
Ні, не було. Не було ж начинки, як люди жили бідно, що ж там, мама, ні, тепер же хватає всього. І повидла, і варення, всього хватає. А то пампушечки такі понакручуємо і так і на бляху сажаємо.
А, угу.
Ну, они ще ж бахан.
Ну, все ж. Ай, баханочко. Добре. Ну, я думаю, що я вже на пироги заробила трошки, да?
Да, конечно.
Вже. <laughs>
Так, моє дитятко, так.
Отак пані Оля цілесенький день тупає, порається, на подвір'ї, у полі, біля печі.
А і так.
Важко, та мені не зізнається і помочі не просить.
Ви така позитивна. Хай так, і то хай так, і то хай так. <laughs> Все хай так.
Ну-ну.
Ви така жіночка.
Ой, дитятко. Вік прожила, вік і приветствую людей.
Так.
Давай, моє дитятко. Так, <laughs> бабу забери.
Кострубаті руки не слухаються. Згадую, як важка праця понівечила пальці рук моєї бабусі. Мізинчик і безіменний від роботи не розгиналися.
Сажать. О, так, бабу.
Так і пішла вона в могилу з тими покрученими пальчиками.
О, так. Так, ще буханочку тую посадимо.
О, давайте буханочку.
Да.
Угу.
Так у нас кажуть. <laughs> У нас так кажуть.
І ось зараз, наче пиріжки у піч з нею садила.
Вот все.
О, закрили.
Все. Сделали.
Так, і це ж наскільки нам тепер чекати?
А сколько времени? По-моему, коли б не полчаса.